Вітаю вас на каналі Дика Природа. Сьогодні я продовжую дресирувати свого е, собачку, свого ягдтер'єра. Е, сьогодні ось буду робити натаску ягдтер'єра по, е, натаску ягдтер'єра по кров'яному сліду. Е, є кров, буду е, тряпочкою вмочати кров і е, робити, так сказати, кров'яний слід. І потім через хвилин десять е, буду йти з ягдтер'єром по цьому сліду і дивитися, як, е, ну, як він працює по кров'яному сліду. Е, ну що ж, буду розпочинати. Зараз налию в баночку крові і піду розливати, робити кров'яний слід. Ось, візьму в баночку, в бутилку обрізану. Зараз налию крові. Малюк, сиди тихенько. Наливаю крові в бутилку. Думаю, досить. І все, починаю з цього місця робити кров'яний слід. Спочатку роблю інтенсивний слід, а трошки згодом і зроблю рідше і рідше. Робимо слід далі рідший.
Ось, друзі, зробив вже кров'яний слід метрів з п'ятдесят по прямій, інтенсивний слід, інтенсивна кров. А потім зробив далі трошки вже е, такими зігзагами і е, трошки е, більший інтервал трошки. Весь в крові. Зараз зачекаємо декілька хвилин і будемо пускати собаку. Ось все, зараз, друзі, будемо пускати собаку по сліду. І починаємо. Малюк, малюк, ищи, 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 давай, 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 давай. Ищи. Ищи, малюк, ищи. Ищи, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 ищи, ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи, малюк, ищи. Ищи, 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 ищи. Давай, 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 давай. Ищи, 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 ищи. Ищи, ищи, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ищи, малюк, ищи, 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 ищи. Ищи, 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 ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи, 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 ищи. Ищи, ищи, давай, давай. Давай, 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 ищи. Ищи, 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 ищи. Ищи, ищи. Ищи, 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 ищи. Ищи, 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 ищи. Давай, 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 давай. Ищи, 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 ищи. Ищи. Ищи, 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 ищи. Ищи, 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 ищи. Давай, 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 давай. Опа, ищи. Ищи. Ищи, ищи, ищи. Ищи, давай, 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 давай. Давай, малюк, ищи. Ищи, ищи, ищи. Потеряв, потеряв слід. Ищи, ищи. Ищи, тут ищи, ищи. Найшов, найшов. Давай, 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 давай. Ищи, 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 ищи. Ищи, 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 ищи. Опа, найшов. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ищи, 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 ищи. Ищи.
Щі, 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 щі. Ищи, ищи, ищи. Шукай, малюк, шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. Шукай, малюк. Молодець, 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 молодець. Молодець, малюк. Ось так от, друзі, прийшов е, мій ягдтер'єр по сліду. Трошки загубився, коли вже слід почав е, рідше йти. Трошки він загубився, але нічого, дійшов він е, до цілі, е, дійшов до кінця сліда. Ось, ось таке сьогодні, е, ось така натаска мого ягдтер'єра, йому вже майже дев'ять місяців. Ось так ми сьогодні потренувалися. Молодець, молодець, молодець. І що ж, хочу вам сказати, любіть своїх чотирилапих помічників на полюванні і е, тренуйте їх, а, щоб на полюванні вам було легко з ними. Е, підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось це відео, ставте лайк. До нових зустрічей.
Break it, break.